П'ятий раунд другої стадії мейджору в Будапешті, де в нас зустрічаються такі команди, як NIP проти 3DMAX. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я викладаю всі свої ставки на цей мейджор. Посилання буде в закріпленому коментарі. Гра на виліт з турніру. Формат Best of 3. Вчора в телеграм-каналі я писала про бейтів, що команда, яка стартанула 2-0, а після виходить на рахунок 2-2 в стадії, в більшості випадків вилітає. Так вийшло із командою NIP. В Best of 1 вони закрили Тайлу і Астраліс, а ось вже в форматі Best of 3 програвали 0-2 Фейзам і 0-2 Parivision, де всіх цих мапах були овертайми, на яких команда просто виключалась і програвала. 3D Max, в свою чергу, виграли так собі команди. Це були FlyQuest, які в цій стадії нічого не показали, і Passion UA, які дуже нестабільні, і ще й допікались до мапи Train, яку французи підготували до цього мейджора на 100%, бо до цього це була їх найгірша мапа з усіх, які вони грають. Я в цьому матчі все ж таки по статистиці і по грі більше вірю в 3DMAX. Я ось дивлюсь на Ніпов, Снапі постійно сидить спокійний, такі обідні раунди програють, такі помилки роблять, а він інколи сміється з цього. Так, це непоганий скіл, але щось він взагалі не засмучується, коли вони таке видають, і це дуже дивно. Касперський, якого зараз не видно, хлопець сіяв в першій стадії в Best of 1, а ось після взагалі пропав з радарів. Рінкл, який у важливому раунді на Dust 2 набиває гарну кількість вбивств, але вийти і розміняти тімейта і закінчити гру не може. Тому в цьому матчі все ж таки оберу команду 3DMAX. Так, вони не дуже сильні на цьому турнірі і навіть не близько від своєї форми, але ось Train підготували круто і повинні забрати його. А також добрати одну з мап, які будуть в пулі. Коефіцієнт на французів дають 2. Підписуйтесь на цей YouTube, щоб не пропустити наступні відео. Всім бажаю успіху та гарного перегляду цього мажору.